Середа, третє травня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Також з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І у випуску говоритимемо про таке. Вночі росіяни атакували область шахедами. Є влучання в інфраструктуру Дніпра. Усі подробиці на початку. Ворог випустив ракети по Херсону, вдарив по залізничному вокзалу. Є жертви. Намагались вивезти до Ірану деталі військових літаків. У Дніпрі затримали двох ділків. На розмінованих територіях області стартувала посівна. У поля Криворіжжя повернулася сільгосптехніка. Який чекати врожай зернових, знають наші кореспонденти. І у Дніпрі масово квітнуть сакури. Де найкращі локації для фотосесій? Дивіться наприкінці випуску. Неспокійна ніч в регіоні. Ворог вкотре атакував область шахедами. Наші повітряні сили збили сім дронів. Один таки влучив по Дніпру. Внаслідок прильоту зайнялася адмінбудівля. Пожежу загасили. На місці влучань працюють надзвичайники.
Зараз на місці працюють рятувальники. Наслідки атаки наразі уточнюються. На щастя, мешканці міста не постраждали.
Мінуснули ще одне вороже залізяччя сьогодні вдень. Наша П П О збила ворожий розвідувальний безпілотник над селом Миколаївка. У той час тривоги не було, люди не постраждали. Ворог знову атакував ракетами Херсон, вдарив по залізничному вокзалу. Одна людина загинула, ще троє поранені. А напередодні поцілив по єдиному відкритому гіпермаркету у місті. Наразі відомо про три жертви та п'ятьох травмованих. Також сьогодні на Херсонщині від обстрілів загинули троє енергетиків. А Запоріжжя оговтується від нічної атаки ракетами С триста. Більш детально про події в Україні далі у нашому огляді.
Троє загиблих, п'ятеро поранених. Сьогодні ближче до опівдня Р Ф знову атакувала Херсон. Завдала удару по єдиному відкритому гіпермаркету. Постраждалі та загиблі – працівники та відвідувачі закладу. Військова адміністрація Херсона оголосила цілодобову комендантську годину з п'ятого по восьме травня.
Без матов не могу написать. Просто одним словом.
За что? За что человек, Олег Васильевич, начальник охраны, приехал с военкомата, хотел в армию идти, прошел медичную комиссию, зашел в вход взять мобильный телефон, служебный телефон. Погиб. Все.
Вночі Україну окупанти атакували дронами, двадцять один знищили наші сили П П О. Загалом з півночі та узбережжя Азовського моря Росія випустила двадцять шість безпілотників. Три шахеди потрапили у нафтобазу у Кропивницькому. А Запоріжжя ворог атакував ракетами С триста. Дві з них впали у приватний сектор.
Це С триста, да?
Чистої води.
Угу.
Це, це корпусна деталь, оболочка, сама оболочка характерна. Її відлічаєте від других ракет в чому? Нанесений розовий чорний, е, можна сказати, компаунд, але це силікон.
Компаунд.
Слава Богу, ніхто не постраждав, всі цілі. Дев'ять людей тільки звернулися до карети швидкої допомоги. Легкі ушкодження, відмовилися від госпіталізації.
Але цієї ночі прилетіло і на Росію. Безпілотник завітав до нафтобази у Краснодарському краї. Там заправляється Чорноморський флот. Площа займання резервуару – тисяча двісті квадратних метрів. На фронті наші сили оборони відбили понад тридцять атак противника на чотирьох напрямках. За добу ліквідували більше ніж пів тисячі окупантів, повідомляють у Генштабі. Основні зусилля ворог зосередив на захопленні Бахмута і Мар'їнки. Атакує багатоповерхівки, щоб знищити позиції Зе Ес У.
Намагається витісняти наші війська, бо по-іншому вони там воювати не можуть і програють у вуличних боях. Тому використовують іншу тактику, яку вони перевіряли свого часу в Сирії.
Контрнаступ Збройних сил України зараз одна з найголовніших тем. Мусуються здогадки, в який саме бік підуть українські захисники. У Радбезі коментують щодо Криму.
Це наша земля і наше завдання її звільнити. Є чітке розуміння нашої Конституції, там все прописано, де наші знаходяться кордони. І ще раз наголошую, що вони обов'язково будуть звільнені от в той чи інший спосіб.
А Володимир Зеленський сьогодні відвідав Фінляндію, взяв участь у нордично-українському саміті лідерів та провів низку двосторонніх зустрічей. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
дев'ять мільйонів гривень на допомогу. Їх виділили павлоградцям, чиї оселя постраждала від ракетного удару. шість мільйонів з міського бюджету, три з обласного. Загалом внаслідок ворожої атаки в ніч на перше травня пошкоджено близько сотні приватних будинків, майже тридцять багатоповерхівок, школи, дитсадки та багато нежитлових споруд. Міськрада надає людям будматеріали та приймає звернення на грошову допомогу.
Фінансова допомога, вона буде конкретно адресна кожному власнику об'єкта, який постраждав в результаті прильоту. Ми минулого разу підійшли так, і я вважаю, це правильний підхід, не закуповувати там якісь комусь непотрібні матеріали. Дайте людям кошти по можливості.
Моторошна автотроща на трасі Дніпро-Павлоград. На високій швидкості зіштовхнулися фура та легковик. Від удару автомобілю повністю зім'яло дах. Очевидці передають, є загиблі. У причинах аварії розбираються правоохоронці. Стрибнув із Амурського мосту. У Дніпрі чоловік намагався вкоротити собі віку і кинувся з кількаметрової висоти у воду. двадцятисемирічний містянин дивом вижив. Його врятували та шпиталізували з переохолодженням. За попередньою інформацією, приводом для відчайдушного вчинку стала сварка з близькою людиною. Псевдомінування у Дніпрі тривають. ес бе у вже декілька тижнів регулярно отримує хибні повідомлення про вибухівки. Цього разу мішенню злочинців стали парк Гагаріна, а також суди, школи, торговельні центри та аеропорт. За добу фахівці обстежили майже дві сотні об'єктів. Жодних підозрілих предметів не знайшли. У поля Криворіжжя повернулася сільгосптехніка. На розмінованих територіях району стартувала посівна. Сіють соняшник, ячмінь, пшеницю, рапс і просо. Фермери працюють навіть уночі, аби встигнути у перервах між дощами. Але вся кампанія під загрозою через проблему збуту. Докладніше про безпекову ситуацію в районі, а також перспективи цьогорічного врожаю. Далі наш Владислав Авдієнко.
Криворізький район, межа Дніпропетровської та Херсонської областей.
Ще минулоріч російські терористи стояли он там, усього за п'ять кілометрів від цього поля. Його засипали смертоносними снарядами з усіх видів озброєнь. Урагани, гради, польова й далекобійна артилерія, танки. На щастя, цієї весни територія повністю очищена від російського залізяччя і посівну можна розпочинати.
Олег родом із Херсонщини. У травні минулого року евакуювався разом із родиною до нашої області, бо рашисти підійшли впритул, почали обстрілювати його село.
Ховалися в підвалах. Страшно було, без світа сиділи.
На Криворіжжі продовжив працювати трактористом-механізатором. Виходив у поле попри смертельну загрозу. Окупанти цілеспрямовано гатили по аграріям. У липні минулого року загинув фахівець, що обслуговував сівалку.
Думали, що хліборобів не будуть трогати. Вроді би тихо виїхали.
Тут починають стріляти. Були такі, що сіємо, а вони по тракторам стріляють.
Після деокупації постала нова проблема – як вичистити з полів десятки тисяч рашистських мін. Понад півроку на Криворіжжі працювали сапери, розмінували майже чотири тисячі гектарів.
Є деякі поля, які впритул знаходились до межі Криворізького району, яка межує з Херсонською областю. І деякі поля зараз іще розміновуються, обходяться, але майже дев'яносто відсотків всієї території, яка засівається, вона вже в роботі.
Поки засіяно дев'ять відсотків полів району. Аграрії почали роботи тільки минулого тижня. На заваді став затяжний сезон дощів. Отож нині намагаються якнайшвидше скоротити відставання від графіків. Працюють навіть вночі. Допомагає сучасна техніка.
Все, вона сама їде. Включено все, вона ходить по джі пі ес, погрешність сигнала два сантиметра.
Усього в товаристві «Шестерня» десять тисяч гектарів полів. Сіють пшеницю і соняшник, а ще гірчицю, льон, сочевицю, нут. Врожай, прогнозують, буде гарний, але прибутків не очікують. Ціни на паливо і добрива ростуть, а на продукцію – навпаки.
Якщо ми продавали в тому році пшеницю за дев'ять тисяч гривень, а зараз, е, ну, будемо так казати, якщо за сім-вісім продав, то це ти щаслива людина.
Деякі аграрії навіть не можуть взагалі продати зерно. Все через перебої із транзитом Європою та невирішене питання зернової угоди з Туреччиною та Ер Еф.
Росіяни перепони якісь нові придумують. Зараз, зараз більше двохсот кораблів стоять на рейді, тому вони зараз і трейдери припиняють закупівлю зерна.
Від вирішення питання експорту зерна залежить доля десятків підприємств на Криворіжжі, адже зберігати зерно без елеватора може лише півтора року. Цей термін скоро спливає. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Намагались вивезти в Іран двигуни до військових літаків. Такі махінації планували двоє підприємців з Дніпра. За нелегальний продаж обладнання запросили чотириста тисяч доларів. Техніку провели у документах як деталі для магістральних газогонів. Планам злочинців завадили правоохоронці. Відкрито кримінальне провадження. Повернули державі контроль над водосховищем і землі на понад півтора мільярди гривень. На Дніпропетровщині правоохоронці розкрили низку резонансних фінансових злочинів. Докладніше про кожен розкаже наш Владислав Авдієнко.
Повернули державі землі на майже півтора мільярди гривень. Прокуратура домоглася розторгнення договору оренди між приватним підприємством та громадою. Встановлено, що не була проведена оцінка земель. Відтак місцевий бюджет недоотримав шалені кошти.
Зазначена земельна ділянка була надана без проведення конкурсу майже на півстоліття, тобто на сорок дев'ять років, для будівництва, експлуатації та розміщення там сонячної електростанції. Однак після укладення договору оренди більше трьох років орендар до роботи не приступив, в зв'язку з чим сільська рада не, не, не отримала те, на що сподівалася.
Також через суд прокуратура повернула державі контроль над Макортівським водосховищем поблизу Кривого Рогу. Протягом декількох років його незаконно використовували підприємці для розведення риби. Об'єкт вартістю двісті вісімдесят мільйонів гривень живить питною одразу два райони області та забезпечує полив земель. Відтепер використовуватиметься виключно за призначенням.
На вказаному водосховищі суб'єктом господарювання вирощувалась риба та проводився її лов без укладеного належного договору оренди водного об'єкту. На теперішній час заборонено використання його для рибогосподарських потреб.
І на кінець добірки фінансових махінацій правоохоронці викрили групу з трьох чоловіків, що систематично вимагали гроші у підприємців Дніпра. За даними слідства, підозрювані погрожували розправою, вимагали понад п'ятдесят тисяч доларів і таки змусили одного з місцевих бізнесменів віддати половину суми.
Погрожуючи застосуванням фізичного насильства, ем, витребували спочатку тридцять відсотків від прибутку, е, потім двадцять тисяч доларів. За місцем е, проживання е, вказаних осіб були вилучені е, зброя, е, набої, е, бойові припаси.
Дев'яту річницю святкує двадцять четвертий окремий штурмовий батальйон «Айдар». Саме третього травня дві тисячі чотирнадцятого і було створено підрозділ. Свій шлях воїни почали ще з Революції Гідності, а потім брали участь в боях під час АТО та ООС. Нині ж продовжують захищати кордони України та нашу незалежність. Власне, про дев'яту річницю батальйону «Айдар» та їхню щоденну роботу, яка веде нас до перемоги, ми поговоримо із прес-аташе батальйону Іван Задонцев у нашій студії. Ми раді вас вітати.
Доброго дня.
І одразу ми дякуємо вам і за вашу роботу, і за роботу ваших колег, і вітаємо вас з річницею.
Скажіть, будь ласка, на яких напрямках за усі ці дев'ять років ви воювали і які події увійшли в історію особисто вашого батальйону?
Ну, безпосередньо історія батальйону почалась ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Революція, так?
Так, з Революції Гідності, і взагалі батальйон був організований зі сотень Майдану. Ще історія, тобто, можна сказати, це Майданівський фронт, почнемо з цього. А безпосередньо, коли почалася антитерористична операція, батальйон а, виконував бойові завдання в Луганській області та взагалі на Донеччині, але більш все ж таки в Луганській області. З ключових подій можна, ну, я вважаю, напевно, можна виділити такі бої, як за населений пункт Щастя, який повністю перейшов під контроль України у шістнадцятому році, а також бої за Луганський аеропорт. А зараз, у дві тисячі двадцять третьому році, тобто вже від початку повномасштабного вторгнення, батальйон виконує бойові завдання на Донецькому напрямку.
Особисто ваш шлях. Чи були ви якось взагалі пов'язані з військовою справою до чотирнадцятого року?
Чисто технічно до чотирнадцятого року ні, ніяк. Я взагалі був студентом і військовослужбовцем. Я став також у травні дві тисячі двадцять другого року, але мій бойовий шлях почався з батальйону територіальної оборони. А вже, здається, як у квітні, так, у квітні я зміг перевестись до, нарешті, батальйону «Айдар», до того, до якого дуже хотів. І взагалі, так сказати, мій шлях з Айдаром почався ще до повномасштабного вторгнення. У мене є друг, який обіймає одну з офіцерських посад у батальйоні, і я постійно з ним, з ним співпрацював, допомагав йому. А вже коли почалось повномасштабне вторгнення, зрозумів, що треба йти до нього, бо в нього там веселіше.
<laughs> Веселіше чому? Що саме привабило?
Ну, безпосередньо ті місця та взагалі бойовий шлях, який проходив Айдар вже у двадцять другому році, це були і бої за такі населені пункти, як Вугледар, потім хлопці перебралися до Бахмута. Тому напрямки такі дуже цікаві, дуже, так сказати, веселі.
Скажіть, будь ласка, взагалі, чим мотивуються військові і зараз, і у чотирнадцятому році, зокрема у батальйоні? От ви кажете, що ви якраз і хотіли, і мріяли, і вам товариш розповідав про, про батальйон.
Ну, по-перше, мотивація у самих військовослужбовців – це безпосередньо звільнення України та її незалежність. Вона була як у чотирнадцятому році, так і залишилась у двадцять другому, двадцять третьому та взагалі буде залишатись, бо батальйон а, створений взагалі з мотивованих людей, які прийшли не просто відслужити в армію, вони прийшли воювати безпосередньо. Тому саме мотивація батальйону і бійців його є у незалежності та вольності українського народу та взагалі України. А безпосередньо, наприклад, я захотів, як перейти саме до батальйону «Айдар», тому що це один з бойових підрозділів, штурмовий підрозділ. І тому це означає дуже цікаві місії, завдання та взагалі знаходження на дуже цікавих напрямках.
Іван, хочу вас запитати, ось тут багато людей, тут я маю на увазі в тилу, багато людей е, завжди сперечаються стосовно того, що е, тут триває життя, коли немає ракетних ударів, тут е, люди продовжують іноді е, пірнати ось це мирне повсякдення. Скажіть, будь ласка, як реагують на це військові, які весь час на передовій, на те, що тут триває і продовжується мирне життя в тилу іноді? Скажіть, будь ласка, що б ви хотіли сказати людям, яка взагалі на це реакція? Я розумію, що вона у всіх військових буває зовсім різна.
Так, я не можу висловлювати думку там безпосередньо усіх військовослужбовців, бо у кожного є своя, але моя думка саме така, що життя все ж таки продовжується. І якщо ми, наприклад, поглянемо на ту ж саму книгу «На Західному фронті без перемін», так, то всі здивувалися, як у книзі про Першу світову війну люди закохуються, живуть взагалі, так сказати, вільним життям, що ми маємо саме зараз, чисто технічно у тилу. Тому я вважаю, що треба розуміти, що життя продовжується і життя не може зациклюватись лише на війні, бо якщо всі будуть думати лише про війну та взагалі знаходитись на війні, то тоді хто залишиться тут, хто буде продовжувати рухати економіку, хто буде продовжувати рухати науку та інші сфери. Але,
Але все одно, мабуть, варто пам'ятати.
звісно, варто пам'ятати, наприклад, люди, які йдуть на роботу, вони повинні розуміти, за що вони працюють, за що вони платять налоги, за взагалі на що йдуть їх гроші, за взагалі все їх зусилля. Заради чого? Бо, звісно, люди, мабуть, не розуміють, коли ти не чуєш звуків пострілів чи вибухів, і що війна десь там далеко, але насправді вона зовсім недалеко, вона зовсім близько.
Іван, і наостанок хотів вас спитати, яка зараз ситуація на передовій, які настрої військових зараз напередодні контрнаступу?
Настрій у військовослужбовців, як завжди, бойовий, лише бити ворога та ніколи не відступати. Насамперед у нашому батальйоні, як я і казав, усі люди мотивовані, тому ми завжди готові йти до бою. Лише тільки дайте команду, дайте наказ і все.
Дякуємо вам. Про дев'яту річницю батальйону «Айдар» ми говорили із прес-аташе батальйону Іваном Задонцевим. Гарячий обід у пунктах харчування або з доставкою додому. У Дніпрі безкоштовно годують переселенців. Це комплексна програма соціального захисту, де працюють пункти харчування і як стати учасником міської програми, дивіться далі.
Це буде каша кукурудзяна з овочами.
Із самого ранку на кухні правобережного пункту харчування кипить робота.
У нас сьогодні дуже просте меню, але дуже смачне – картопля і котлета.
Смачні домашні страви готують для переселенців. Свій обід уже скуштувала Ольга з дітьми. Вони приїхали до Дніпра з окупованого Бердянська.
Слышали, что м, р- россияне расстреливают эм, э, людей, которые выезжают. Я боюсь, что возвращаться будет некуда все-таки.
Чи не щодня тут обідає і Ольга, переселенка з Харківщини.
Получили довідки В П О. Мы получаем пособие. Я на, на себя и на детей. Да, очень вкусно, очень приветливые тут э, работники. Вкусно кормят всегда.
Кухарі кажуть, взяти гарячий обід можна із собою.
Ми не тільки порціонно роздаємо, можна взяти судочки і прийти взяти з собою, поїсти додому.
У правобережному пункті гарячі обіди збирають і для людей із вадами руху. Пакунки розвозять по домівках.
Сьогодні ми фасуємо, а завтра вранці ми відгружаємо на спеціальні автомобілі холодильники і їх розвозять по територіальним центрам.
За одну годину дві лінії виробляють півтори тисячі порцій, які ми стикеруємо та запаковуємо.
Така підтримка передбачена міською комплексною соціальною програмою.
Щодня харчуванням забезпечується приблизно тисяча сімсот внутрішньопереміщених осіб. І є можливість забезпечити харчуванням до двох з половиною тисяч.
У Дніпрі працюють два пункти з гарячою їжею на вулицях Богдана Хмельницького, три А та Володимира Мосаковського, тринадцять А. Аби отримати безкоштовні обіди, переселенці мають зареєструватися в управлінні соцзахисту населення та отримати талони на харчування. Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
У Кам'янському звітували про роботу єдиної диспетчерської служби. На засіданні були присутні представники усіх управлінь та департаментів, зокрема й міський голова Андрій Білоусов. Під час наради обговорили заявки мешканців та їхнє виконання. Діяльність служби фінансується міським коштом. Номери для звернень ви бачите на екрані. Працює цілодобово.
Кожен беріть на контроль виконання, щас, щоб кожен з вас кожного місяця мог розібратись по кожному зверненню наших громадян. Тому що ми створюємо нашу єдину диспетчерську службу саме для того, щоб наші мешканці могли до нас звертатись.
Єдина диспетчерська служба зв'язується з заявником і підтверджує факт виконання або ні. І тільки після підтвердження факту виконання вона закриває цю заявку.
Уряд бореться із тягнучками на кордонах до країн Європи. Вже схвалили запуск електронної системи «Є черга» на шістнадцяти пунктах пропуску. Спочатку треба зареєструватися у застосунку. Далі надійде повідомлення про ваш статус у черзі, її просування та час заїзду до ка пе пе. З наступного тижня програмою вже зможуть користуватися водії вантажівок, з липня керманичі автобусів і з серпня власники легкових авто. Сакури активно цвітуть у Дніпрі. Через прохолодний квітень цьогоріч дерева розпустилися пізніше, ніж зазвичай. З настанням тепла до алей з японською вишнею щодня приходять сотні людей. Де можна подивитися на символ весни, розкаже наша Поліна Паламарчук.
Суміш яблука йде, тюльпана, може це ну, от якийсь такий запах, аромат. От подарунок для доньки назбирала.
Дніпровський національний університет залізничного транспорту – одна з найвідоміших локацій у Дніпрі, де можна побачити алею сакур. З самого ранку тут чимало дніпрян та гостей міста.
Дуже захотілося побачити, побачити цю дивну алею. Я про неї багато читала, але ще ніколи не була тут. Тут відчуваєш гармонію, спокій в душі. І навіть на одну хвилинку тільки забуваєш про те, що відбувається у нас в країні.
Екзотичні дерева є й в інших районах, але все одно саме сюди масово йдуть люди, аби помилуватися квітучими сакурами та зробити яскраві світлини.
Ми приходимо так кожного року сфотографуватися, щоб запам'ятати так. Це радісні миті такі, потім зимою передивляєшся і дуже-дуже гарно. І з дітками приходимо, і з бабусею, і з собачкою приходимо, так що так, ми дуже полюбляємо цю алейку.
Біля пам'ятника слави сьогодні також чимало людей. Дніпряни фотографуються та насолоджуються теплою погодою, а аромат квітучих дерев розноситься на всю алею. Вздовж алеї десятки рожевих дерев. Тут вони розквітнули чи не найпершими. Крім цього, висаджені сотні тюльпанів. Сьогодні тут й Аліна. Дівчина евакуювалася з Запорізької області минулого року. Справжній сад сакур бачить вперше.
Я трошки зараз хворію і заряджаюся сонечком, цими, цими квітками дуже гарними. Я не, не помічала, не бачила, щоб так багато було у Дніпрі і тут, і у, біля університету, ну, тобто у багатьох місцях, тому це дуже гарно, що можна, ну, де б ти не жив, сходити і насолодитися таким видом.
Також японською вишнею можна помилуватися на набережній Перемоги біля скверу Прибережний. Сакури будуть квітнуть ще півтора-два тижні. Поліна Паламарчук, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. Завтра у Дніпрі мінлива хмарність. Синоптики прогнозують вдень двадцять градусів вище нуля, вночі плюс десять. Атмосферний тиск сімсот шістдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Не перемикайтесь, далі в ефірі одинадцятого дайджест новин з Нікопольщини. Бережіть себе і до зустрічі.